Надішлю тоді таку схемку, там, де, ну, подивитись, якщо в двох словах.
Чи, о, або так.
Ну, що таке H, ви чули чи ні?
Ну, квалітети ми чули, так.
Ні, квалітет – це число. Ось, наприклад, у вас розмір тридцять аш дванадцять, так?
Ну, та, так.
У когось там було. Діаметр тридцять аш дванадцять. Якщо це внутрішній діаметр, тобто це отвір, значить літера H велика. На отворах ці літери великі. дванадцять – це чим більше число, тим грубіше, це, оце є квалітет.
Так.
А літера H – це е, поле допуску, де воно розміщується. Є інші літери. Ось схемку розташування літер я вам цю картиночку я вам надішлю. І ви будете бачити, що літера H завжди одним боком притуляється до нейтральної, до нульової лінії. Нульова лінія – це та лінія, яка відповідає номіналу розміру. Діаметр тридцять відносно від низу до верху у нас тридцять міліметрів. Це номінал. Зверху наша нульова лінія, і вже відхилення йде від номіналу тридцять. Можна зробити діаметр якийсь, якийсь отвір, у якого буде не тридцять, а або двадцять дев'ять там і після коми багато знаків, або тридцять і після коми багато знаків. тридцяти там взагалі не буде. Але на кресленнику по номіналу все одно буде стояти тридцять. Якщо, наприклад, літера там, діаметр тридцять, Ж шість, така літера, умовно. Якщо буде деталь розміром рівно тридцять, це буде бракована деталь. Тому що це просто номінал, а від номіналу треба ще відхилитись на мікрони. І поле допуску зовсім не лежить на е, тридцяти. Воно відхиляється від тридцяти. Інша літера якась, там, ну, літера там, N, наприклад, ну, якась літера, не H. Вони практично всі відхиляються від номіналу куди. І нижня границя, і верхня границя не лежить на номіналі і не доторкається навіть до нього. Ось H доторкається одним боком.
У отвора доторкається нижньою гранню, а верхня вже росте на якусь висоту. Ось на яку висоту росте це поле допуска, цей прямокутничок, це і є квалітет. Більше квалітет, значить поле допуска ширше. Менше квалітет, поле допуска вузьке. Цей квалітет для будь-якої літери, для цього номіналу має своє значення. А ось розташування цього межі цього відхилення, воно для різних літер різне. І тому співвідношення різних літер отвору і валу і дає посадку.
Тобто нам на складальному замість літери вказати посадку просто за нею.
Посадка – це і є співвідношення цих літер, наприклад, H дванадцять на N сім.
Ну, так.
Такого не може бути. А ось H вісім на N сім може бути. Чому я так сказав? Співвідношення посадка, оцих, співвідношення квалітетів повинно бути близько. Не більше різниця як два. Тобто може бути там H вісім на H сім, але не може бути H дванадцять на H сім. Це невиправдано грубий отвір робити з точним валом пару. Точний отвір з точним валом має сенс робити. А якщо щось неточне в пару з точним, то це просто невигідно, тому що тому розбіг не більше, ніж на два числа квалітету. Це по числам. По літерам може бути по-різному. Тут якраз співвідношення. Але вибирається по системі. Так, нібито можна так, в майстерні, просто собі як ремісник приватний, може зробити як завгодно. Може взагалі на смітнику знайти якісь деталі з якимось отвором і щось туди вставити, якийсь вал. Якось воно там збереться, якось буде працювати. Але в системі взаємозамінності, коли у нас масове виробництво, це серійне виробництво, коли треба працювати по правилах, тоді ось ця вимоги взаємозамінності, тоді вони актуальні. Ось тоді ці правила, що квалітети близькі, потім працюємо в системі. Не можна поєднувати будь-які літери з будь-якими літерами. Поєднуються будь-які літери однієї деталі з літерою H іншої деталі. Тобто хоча б однієї деталі або у отвора, або у вала літера H.
Тоді називається по системі. Працюємо. Система отвору. Тоді літера H у отвора, велика літера, у вала будь-яка літера маленька. Може також H, а може бути інша. Або система вала. Тоді маленька літера H у вала, а у отвора вже якась літера інша. Не H, а якась будь-яка літера. Навіщо ці системи придумали? Щоб, ну, знову ж таки, якісь, якісь закони були в цій сфері. Більш поширена система отвору, тому що технологічно отвори виготовляти складніше. Зовнішню поверхню вала обточити легше і обробити її, там, прошліфувати легше, ніж влазити всередину отвору інструментом, це вже трошки складніше. А буває не трошки, особливо якщо отвір глибокий і тонкий. То система отвору переважно використовується. Зробили по літері H отвір, а вже під нього підлаштовуємо свої вали. Іноді рідше система вала. Тоді єдиний вал з літерою H, а вже під цей вал ми різні колеса зі своїми отворами підлаштовуємо. Таке, коли може бути виправдане? Коли один вал і в різних місцях на цей вал одягаємо на один той самий розмір, але різні колеса, і одне колесо треба, щоб було там з натягом, інше з зазором проверталось, інше якась перехідна посадка, щоб так точно стояло, легко збиралось, але не проверталось, наприклад. Або ось під підшипники, там взагалі своєрідні, у підшипників літера L використовується в назві посадки. Ну, з підшипниками своя специфіка, тому що підшипники кулькові або роликові, вони виготовляються на спеціальних підприємствах, і більшість виробництв їх просто купують як готові вироби. Це на спеціалізованих підприємствах, цих на підшипникових заводах, їх у світі взагалі-то декілька. Всі інші купують і просто під підшипник пристосовують вже свої деталі, щоб не точити кільця підшипників, тому що вони, ну, вони гарно, точно виготовлені, навіщо вже їх так тільки пошкодити можна. Краще свою деталь підстроїти під готову деталь підшипника. Тому вже як система підшипників іде, тобто те кільце береться як таке основне, а під нього підлаштовується отвір корпуса і Зовнішня поверхня вала під внутрішню поверхню внутрішнього кільця підшипника. Тому там, знову ж таки, може бути система вала. Як для ось, зовнішнього кільця підшипника це як вал, під якої, під який підлаштовується отвір корпуса, в який вставляється цей підшипник. Е, ну, а вже комбінацію цих літер H, ну, наприклад, більш поширена система отвору. H велике у нас в отворі. Всі інші літери – це відхилення розмірів, реальних розмірів, тобто те, що з точністю до мікрометрів валу, це вже дає співвідношення цих. На схемі взаємозамінності це прямокутнички. Якщо прямокутничок валу вище, ніж прямокутничок отвору, це значить посадка з натягом. Це значить реальний розмір вала більше, ніж розмір отвору. Тобто він так просто не складеться, ця пара. Але ну, там робиться спеціальна фаска, щоб можна було запресувати під тиском, під пресом. Так, ну, ще на жаргоні пресова посадка, ще говорять. Е, заштовхують цей вал в отвір, який менше, ніж діаметр валу. Ну, менше на якісь значення мікрометрів, десятків мікрометрів, але все ж таки отвір менше, ніж вал. Тоді посадка з натягом, тоді тиск між цими поверхнями і тертя, таке велике сила тертя, і вона тримає. Навіть без додаткових кріпильних елементів, якщо натяг великий, то такі деталі можуть разом працювати, тобто передаватись момент навіть може. Навіть отак не розпадуться. Так запресували, і воно, вони разом працюють. Це посадка з натягом. Посадка з зазором, звичайно, реальний розмір валу завжди буде менше, ніж розмір отвору в будь-якому співвідношенні. Навіть в допуску ж, це навіщо допуски? Тому що виготовляються там сотня однакових деталей. Але е, зношується різець, потім е, відхилення температурні е, від перегріву, від зовнішньої температури і від того, що поки точиться, то йде нагрів інструмента об заготовку також місцевий, тобто похибки якісь, просто людські помилки е, і так далі. Зношення верстата, ну, багато причин. Гнучкість елементів також в різному місті вала.
там ближче до місця закріплення чи далі від місця закріплення, він трошки прогинається від того, що там різець тисне на деталь. Прогинається на ці мікрометри, тому похибки цих мікрометрів вони все одно будуть. І ми допускаємо ці похибки полем допуску. Але розташовуємо це поле допуску в різних місцях по схемі взаємозамінності. Тому кожна деталь буде з помилкою своєю. Але всі деталі, ця сотня деталей в своїй коробочці. Це просто як статистика. У однієї деталі буде похибка на там, плюс п'ять мікрометрів, у іншої деталі похибка на плюс три мікрометри, у там десятої деталі плюс вісім мікрометрів. Якщо все це попадає в межі діапазону нашого поля допуска, то це все не браковані деталі. Але вони всі будуть, в принципі, різні. Головне, щоб за межі поля допуска не виходило. Якщо це поле доп-, поле допуску на своєму місці, як ми планували, значить буде відповідна правильна посадка. Або гарантований зазор, або гарантований натяг, як ми запланували, як записали креслено. Ще перехідні посадки є, там, де поля допусків перетинаються, частково можуть перетинатись, тобто в реальних умовах пара однієї деталі з іншої так стикується, що відбувся маленький зазор. Пара інша, маленький натяг відбувся. Це перехідна, може бути або так, або так, або так. І серед цих сотень деталей вони так скомбінуються, що десь буде маленький зазор, десь маленький натяг. Але вони невеликі, тому вони припрацюються і нас це влаштовує. Це не для вільного руху. Для вільного руху треба, щоб зазор був гарантований. І не для міцної посадки, такої прямо, щоб як посадка з натягом, щоб без додаткових кріпильних елементів. Але це для точних з'єднань, щоб ми одягнули, нема великого зазору, значить, не буде хитатись, буде точно там центрування гарне буде тоді.
Рухомі частини є, можливо, щось змазати треба. Можна.
Якщо навіть невеликий натяг, ми просто руками трошки притиснули і вже надягнули ці деталі. Тобто точне з'єднання. Додатково іншими елементами ми закріпили ці деталі, щоб вони не розпадалися. Ось це для перехідних посадок, так воно. Ну, для них є свої жаргонні назви, там ковзальна посадка і так далі. Їх там декілька назв.
Ну, ви по співвідношенню літер ви побачите, які ці літери бувають, де ці прямокутнички розташовані. Я пошукаю, ось, поки є електрика, вам надішлю тоді пару картинок.
Зрозуміло.
Я думаю, ви розберетесь. Ну, а буде треба ще пояснення, тоді ще зустрінемось, ще поговоримо.
Дякую вам.
Тоді дякую, до побачення.
Так, будь ласка, в принципі, для цього курсового проекту, якщо буде H на H посадка, найпростіша, це посадка з зазором гарантована, але не з невеликим зазором. Але воно буде записано, це вже, ну, допускається, це вже буде вам оцінка, все буде гаразд. Захочете розібратись краще більше, ну тоді будете розбиратись, можна запитувати. Знову ж таки, не, не тільки зараз, а й на наступних курсах можна звертатись з якимось запитаннями. Вдруг виникло запитання, можна звернутись, поговорити. Ну, так. Захочете обрати якусь вибіркову дисципліну, там, на четвертий курс, наприклад, собі, основи взаємозамінності, будемо розбиратись глибоко в цьому тоді. Або, може, інше щось. Я ще, може, придумаю, може, там, безпілотниками, з ребом, може, зроблю. Ну, поки нема, але може таке буде. Задумки є. Можете свої пропозиції, що вам цікаво, над чим подумати на майбутнє, які дисципліни вас можуть зацікавити, тому що у вас другий курс, а там бакалавр ж четвертий курс, тобто на третьому можна вибрати, що собі вивчати на четвертому. Як такі заявки, задумки можете проговорити. Ось так. Ну, поки так.